Сама, і, як вона казала, тільки я маю право ображати свого брата, і зрештою її з останньої школи нормальної, умовно, вигнали через те, що вона запустила піранні в басейн.
Ну, загалом вона доволі справедлива, правда? Ну, вона ж ні до кого не ставилась справді по злому.
Ні до кого.
Лише до тих, хто шкодив їй.
Ну, вона така токсичненька, але ну, це не внутрішнє таке зло, що вона хоче комусь погано зробити, там, знаєш, перейти дорогу.
Вона врешті нікому і поганого нічого не зробила, тільки навпаки хороше.
Вона просто відповідала взаємністю, якщо ображали її чи брата.
Вона, мабуть, єдиний випадок, коли так реально застосувала агресію, чи це коли вона билася з цими трьома, що він один із них був син мера, і ще там двоє.
Ну-ну.
Я забула.
А ті рибки піранії то таке, то.
То по заслузі.
Ну, <laughs> ну, добре.
Ну, вона часто була ну, справедлива. Все-таки, якщо враховувати її захоплення, от їй подобались там Макіавеллі, їй подобався там Сартр, наскільки там була відсилка і до нього, вона якусь навіть його цитату називала, я зараз не згадаю яку.
Угу.
І їхня, ну, філософія, вона така доволі жорстка, але, ну, типу, фактично справедлива.